Всім доброго дня! Сьогодні ми переходимо з вами до вивчення нового цікавого розділу фізики «Механічний рух». Будь ласка, відкрийте свої зошити, запишіть сьогоднішнє число, назву розділу «Механічний рух» і тему уроку. Пишемо: механічний рух, відносність руху, система відліку, матеріальна точка, траєкторія, шлях переміщення. Ми дуже часто в нашому житті зустрічаємось з тілами, які вважаємо рухомими і нерухомими. Наприклад, дерево, будівля, мост є прикладом для нас нерухомих тіл, а річка, що тече, літак летить, їде автомобіль, є прикладом рухомих тіл. Давайте поміркуємо, чим тіла, що рухаються, відрізняються від тіл нерухомих. По-перше, це рух є відносним інших тіл, так? По-друге, у нас відбувається це все з часом, з плином часу. По-третє, все це відбувається в просторі. Давайте на основі цього дамо означення механічному руху. Це значення треба вивчити, зараз записати. Пишемо: механічний рух – це зміна з часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Прикладом може бути рух води в річках, рух літака, який летить в небі, так? Автомобіля, який їде по дорозі, людей, які бігають чи ходять, тварини, які рухаються. Наприклад, планети, які рухаються навколо нашого сонечка. Давайте дамо таке, відповідь на таке питання. Чи будуть тіла, які вважаєте нерухомими, перебувати у стані спокою відносно Сонця? Давайте, наприклад, візьмемо себе, так? Я сподіваюся, ви зараз працюєте над уроком і вважаєте, що ви фактично, може, і рухаєтесь, але повільно, так? Не дуже швидко. Десь знаходитесь біля свого там столу робочого, пишете конспект і рухаєтесь, як ви вважаєте, не дуже швидко. Але ми сказали з вами, що рух є відносним, тобто відбувається відносно якихось інших тіл. І, наприклад, якщо ми візьмемо з вами Сонце, то якщо б це був звичайний урок в школі сорок п'ять хвилин, ми подолали з вами, уявіть собі, шістдесят тисяч кілометрів навколо нашого сонечка разом з Землею.
Тобто відносно Сонця тіла, які ми вважаємо нерухомими, будуть що рухомими, і швидкість їх руху буде рівна швидкості обертання Землі навколо Сонця. Це приблизно тридцять кілометрів за секунду. Доволі швидко, так? З'ясувати, рухається тіло чи перебуває у стані спокою, можливо тоді, якщо розглядати положення цього тіла відносно інших тіл. Давайте дамо з вами означення тіла відліку. Пишемо тіло відліку – це тіло, відносно якого розглядають положення рухомого тіла. Будь ласка, запишіть це означення, треба його вивчити. Вибір тіла відліку є довільним. Тобто за тіло відліку можна взяти будь-яке тіло з міркувань зручності. Наприклад, яке тіло, на вашу думку, доцільно обрати за тіло відліку, досліджуючи ваш рух? Ще раз, все залежить від ситуації. Так? Наприклад, на перерві це може бути е, двері нашого класу або парти. На уроці фізкультури це може бути маркування підлоги, так? Або е, воріт. Під час подорожі це може бути е, дерева за вікном, будівлі ті ж самі. Зрозуміло, так? Те, що тіло відліку обирається довільно, означає, що стан руху і стан спокою є відносним. Тобто можете собі навіть записати, що рух є відносним, механічний рух є відносним. Давайте з вами уявімо, що у нас є пасажир, який їде у вагоні поїзда. Що можна сказати про механічний стан пасажира? Давайте поміркуємо. Пасажир сидить у вагоні потяга, який рухається рівномірно прямолінійно, двері якого зачинені, а скло є непрозорим та у вікні. Чи зможе він сказати, у якому стані перебуває вагон – рухомому чи нерухомому? Давайте поміркуємо. Якщо потяг їде спокійно і не чути шуму роботи двигунів і стукоту коліс, пасажир не може визначити, рухається потяг чи ні. Треба відкрити вікно, знайти якийсь нерухомий предмет на дворі, так? І тільки за зміною відстані до цього предмета можна зробити висновок про рух потяга.
Це зрозуміло, я сподіваюся. Тобто, ще раз, от коли від'їжджає потяг від станції, ми ще раз повторюю, вважаємо це рух відносним. Тому що якщо брати, наприклад, вас в цьому потязі, так, то відносно вагона ви знаходитесь в стані спокою, відносно станції ви рухаєтесь. До речі, відносно вас і станція рухається, тобто рух є відносним. Коли тіло рухається, то його положення в просторі змінюється. Для визначення положення тіла в просторі використовують систему координат, яку пов'язують з тілом відліку. Всі пам'ятаєте, як називається найпростіша система координат, от це ікс, ігрек, пам'ятаєте, так я сподіваюся. Декартова система координат. Обов'язково ми використовуємо ще годинник для вимірювання часу, да, який проходить під час цього руху. І все це об'єднується в систему відліку. Давайте запишемо означення системи відліку. Пишемо: система відліку – це тіло відліку, пов'язана з ним система координат і годинник для відліку часу. Тобто система відліку у нас складається з тіла відліку, системи координат, яка пов'язана з ним, з цим тілом відліку, і годинника для визначення часу, для відліку часу. Швиденько. Чи завжди у задачах на рух потрібно враховувати розмірів тіл? Ну, наприклад, розмір потяга. Як ви гадаєте? Наприклад, якщо нам треба вказати траєкторію його руху, тобто як він рухається від Одеси до Києва. Що, ми будемо малювати потяг постійно? Ні, нам розміри його для даної задачі не цікавлять. Тому у нас буде вводитись така модель, як матеріальна точка. Давайте запишемо, що це таке. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Ще раз, матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Будь ласка, запишіть собі означення, треба його вивчити.
Давайте дамо відповідь, у яких випадках тіло, літак, спортсмен можна вважати матеріальною точкою, а в яких не можна. Наприклад, для обчислення часу перельоту літака між двома містами літак можна вважати матеріальною точкою. Це вже зрозуміло нам, так? Бо його розміри надзвичайно малі у порівнянні з відстанню між містами. Якщо є потреба описати рух літака під час виконання, наприклад, фігур вищого пілотажу, то виникає необхідність враховувати його розміри. Так? Різні точки літака рухатись будуть по-різному. Літак там погойдуватись буде крилами, піднімати чи опускати ніс. За цих умов його вважати матеріальною точкою не можна. Або якщо ви знаходитесь в цьому літаку, теж його вважати матеріальною точкою не можна. Розглядаючи рух спортсмена, який пробігає марафонську дистанцію, спортсмен можна вважати матеріальною точкою. Да? Якщо він рух, так, якщо він рухається там з однієї точки цієї траєкторії цього марафону в іншу. Якщо ж цей спортсмен виконує вправи фіззарядки якоїсь, то вважати його матеріальною точкою вже що не можна. Тобто, якщо ми описуємо от, частіше всього якусь траєкторію руху, то ми будемо вважати це тіло матеріальною точкою. Навіть можемо позначати її у вигляді точки. Мабуть, бачили на радарах літаки іноді позначають у вигляді точки, а не малюють у вигляді літака. Давайте поміркуємо, як у фізиці називають сліди, які залишають за собою фізичні тіла при русі. Да? Слід лижника, що біжить по свіжому снігу, слід метеора, що прилетів по небу, слід кінчика олівця, що рухається на аркуші паперу. Так? Такий слід, точніше лінію, вздовж якої рухається тіло, називають траєкторією руху. Давайте запишемо означення. Траєкторія руху – це уявна лінія, яку описує в просторі точка, що рухається. Ну, мається на увазі тіло, да, як матеріальна точка. Може бути, бачите, за формою траєкторії прямолінійний рух і криволінійний. Ну, при, при, при прямолінійному русі траєкторія руху пряма, при криволінійному, звичайна крива лінія. Я сподіваюся, це зрозуміло. Тобто, ще раз, траєкторія руху, це треба записати і вивчити. Це уявна лінія, яку описує в просторі точка, мається на увазі матеріальна точка, тобто тіло певне, що рухається. Або можна сказати, що це лінія в просторі, по якій рухається тіло. Можна і так, нема різниці.
Що потрібно зробити, щоб знайти шлях, який пролетів метелик між е, цими квітками? Так? Дивіться, отакий є у нас, отака є траєкторія. Треба буде що? Знайти його довжину. Так? Тобто, щоб знайти шлях, який пролетів метелик між квітками, необхідно виміряти довжину цієї траєкторії. Давайте запишемо, що таке шлях. Таке невеличке означення, будь ласка, швиденько. Пишемо шлях. Це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Тобто шлях – це довжина траєкторії. Таке невеличке означення. Позначається літерою L, одиниця вимірювання метри. Будь ласка, собі запишіть. Ну, частинні та кратні одиниці шляху ми можемо записати один міліметр, один сантиметр, один кілометр. Ми вже вміємо з вами переводити. Знаємо, що в одному метрі тисячу міліметрів, тому треба поділити на тисячу, так? Якщо хочу міліметри перевести в метри, буде одна тисячна метра. один сантиметр це буде одна сота метра, і один кілометр це буде тисяча метрів. Це ми, сподіваюсь, знаємо. Є. Так? Чи можна знайти шлях, який пролетів метелик, якщо невідома траєкторія його руху, але відомо початкове і кінцеве положення метелика, так? А шлях, що ми знайти не зможемо, а от оцінити відстань, яку перемістився метелик, зможемо. Для цього з'єднаємо квітки відрізком прямої зі стрілочкою. Та, зі стрілкою, куди він рухався. Отримуємо напрямлений відрізок, який покаже, у якому напрямку і на яку відстань перемістився метелик. І давайте дамо означення, що таке переміщення. Це треба теж записати означення і вивчити. Пишемо переміщення. Це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Тут у нас початкове, тут кінцеве положення тіла. Позначається літерою S, будь ласка, запишіть собі, одиниці вимірювання метри. До речі, будете вчити, що отакий напрямлений відрізок – це є вектор. Тобто вектор – це така величина, що має напрямок і числове значення певне. З математики це будете вивчати.
Є. Порівняти шлях і модуль переміщення S тіла, да? Шлях L і модуль переміщення S тіла. Чи можуть вони співпадати? Давайте поміркуємо. Звичайно, можуть, якщо траєкторія руху є пряма лінія, тоді у нас шлях і переміщення рівні між собою. Якщо вони не співпадають, то що? Що буде завжди більше, шлях чи переміщення? Звичайний шлях. Так? Траєкторія руху при цьому крива лінія, де L у нас більше за S. Чи можливий варіант, коли пройдений шлях не дорівнює нулю, а переміщення дорівнює нулю? Звичайно, таке теж буває, так? Наприклад, тіло рухалось і повернулось на те саме місце, де воно почало свій рух. Тоді переміщення буде дорівнювати нулю, ну а шлях не дорівнювати нулю, а певному там числу, да, якомусь. Наприклад, маршрутка з'їздила в Одесу і повернулася обратно е, ну, на якусь там станцію, то переміщення дорівнює нулю, а шлях там треба рахувати, який буде. Давайте будемо розв'язувати з вами задачі. Поїхали. Задача номер один. Учень під час уроку сидить за партою. Назвіть приклади тіл, відносно яких учень перебуває в спокої, а відносно яких рухається. Давайте поміркуємо. Ви, я сподіваюся, можете дати відповідь на це питання, воно не складне. Перебуває в стані спокою відносно підлоги, парти, стільця, дошки. Так? Рухається відносно вчителя, який ходить по класі, автомобіля, який їде по дорозі. Це зрозуміло, я сподіваюся. Друге, друга задача. З високого берега видно на великій відстані круїзний лайнер. Як можна переконатися, що він рухається, а не стоїть на якорі? Ну і зрозуміло, якщо положення круїзного лайнера змінюється відносно інших нерухомих тіл, то він рухається. Якщо його положення не змінюється, значить стоїть на якорі, тобто не рухається. Я сподіваюся, це зрозуміло. Це можуть бути якісь буйки. Так, третя задача. Потяг починає е, помалу набирати хід. Як має поводитись пасажир у потязі, щоб залишитися нерухомим відносно перону? Давайте поміркуємо і дамо відповідь. Пасажиру потрібно рухатись проти руху потяга зі швидкістю потяга. Так? І все.
Слідуюче, четверте. Визначте, чи можна вважати катер матеріальною точкою. Коли, да? Ну, і перший приклад. Перший приклад, розглядається його кріплення на вантажівці. Має значення розмір? Звичайно, має, так? Тому вважати матеріальною точкою тут його не можна для цього прикладу А. А для Б розраховується його час, так, переходу між двома портами. Звичайно, можна вважати матеріальною точкою. Тобто там треба буде знайти просто переміщення, поділити на час і, е, точніше, знаючи швидкість, можна знайти час. Нам тут запитують час, да, його переходи між двома портами. Тому в даному випадку першому А ми не можемо вважати його матеріальною точкою, а в Б в цьому випадку можемо вважати матеріальною точкою. Слідуюча задача. Наведіть приклади прямолінійних та криволінійних рухів. Ну, багато можна навести прикладів. Ви можете там якісь свої. Наприклад, вільне падіння каменя – це прямолінійний рух, так? Рух літака по злітній смузі – теж прямолінійний рух. Та їх багато. Криволінійний рух, рух змії, політ каменів кинуто під кутом, певним кутом до горизонту, рух планет навколо Сонця. Це все приклади криволінійного руху. Задача номер шість. Накресліть траєкторію руху відносно Землі. Бачите, кабіна ліфту, кінець стрілки годинника, точки, точка на дверях квартири, так? Ну і перше, це зрозуміло пряма. Ще раз повторюю, пам'ятаєте, траєкторія – це лінія в просторі, по якій рухається тіло. Тобто тут у нас по прямій. Як тут буде стрілочка рухатись? По колу, звичайно, так, траєкторія буде кола, а тут на півкола буде. Тобто відкривається, закривається двері. Двері у нас, так? Сьоме завдання. Дівчинка, їдучи з дому до школи, йдучи, вибачте, з дому до школи, долає двісті п'ятдесят метрів. А з дому до бібліотеки в тому самому напрямку шістсот сімдесят метрів. Який шлях долає дівчинка до бібліотеки, якщо йде до неї зі школи? Ще раз давайте умову прочитаємо. Дівчинка, йдучи з дому до школи, долає двісті п'ятдесят метрів, а з дому до бібліотеки в тому самому напрямку шістсот сімдесят метрів. Який шлях долає дівчинка до бібліотеки, якщо йде до неї зі школи? І так, давайте розв'яжемо цю задачу. Я думаю, вона не складна. Вибачте, зараз повернусь. А, Ще раз. шістсот сімдесят метрів – це у нас рух, точніше не рух, а відстань від її дому до е, школи, до бібліотеки, так? А двісті п'ятдесят – це відстань від її дому до школи. Ну, нам кажуть знайти шлях, який долає дівчинка до бібліотеки, якщо йде, йде до неї зі школи. Тобто вона вже подолала двісті п'ятдесят цих метрів, так? І в неї залишилася е, ну, оця частинка від школи до бібліотеки. Що ми повинні зробити, щоб знайти шлях L? Треба що зробити? шістсот сімдесят метрів відняти двісті п'ятдесят метрів. І тоді у нас там залишиться от такий який шлях. Скільки там? Підрахуйте, будь ласка, шістсот сімдесят віднімаємо двісті п'ятдесят метрів, це буде чотириста двадцять метрів. Тобто шлях від школи до бібліотеки у неї, так, буде дорівнювати чотириста двадцять метрів. Так, я сподіваюся, це зрозуміло. Ще раз, давайте уважно повторимо. Відстань, оцей шлях, який треба пройти до бібліотеки, дорівнює шістсот сімдесят метрів. Від е, дому до школи двісті п'ятдесят метрів. І, а нас запитують, який шлях від школи до бібліотеки. Зрозуміло, ми беремо що? Оцю загальну відстань, цей загальний шлях, і віднімаємо те, що вона вже пройшла, тому що вона знаходиться в школі. Нас запитують шлях, який дівчинка дала з бібліотеки, якщо йде зі школи. Зрозуміло, так? шістсот сімдесят піднімаємо двісті п'ятдесят, буде чотириста двадцять. Добре, рухаємось далі швиденько. З яким тілом потрібно пов'язати систему відліку, щоб ваш, ваші шляхи переміщення в будь-який момент часу дорівнювали нулю? Ну, я сподіваюся, це зрозуміло. Щоб шлях і переміщення в будь-який момент часу дорівнювали нулю, потрібно пов'язати систему відліку з тим тілом, яке саме і рухається, так? Тобто і самим собою. Можете взяти, як приклад, свій там одяг, який є нерухомий відносно вас. І тоді у нас буде шлях і переміщення відносно вас, вашого одягу буде дорівнювати нулю. Це, я сподіваюся, зрозуміло. М'яч упав з висоти трьох метрів, відскочив від підлоги та був пійманий на висоті один метр. Визначте шлях і переміщення м'яча. Ну, це не складно. Давайте розв'яжемо цю задачу швиденько. Умову, я сподіваюся, ви записали. Пишемо, що нам дано. аш один дорівнює три метри, аш два дорівнює один метр. І нам треба знайти шлях L невідомо і S невідомо переміщення, так?
Ще раз давайте згадаємо, що таке шлях. Шлях – це фізична величина, яка дорівнює довжині траєкторії. Тобто це довжина траєкторії. Щоб її знайти, цей шлях, ми просто повинні додати так, що? Ну, дивіться, м'яч упав з висоти трьох метрів, відскочив підлоги та був пійманий на висоті один метр. Тобто він падав, рухався спочатку оці три метри сюди, вниз, потім відскочив від підлоги і ще один метр. Тобто, що повинні ми зробити? Додати, да, так, висоту аш один плюс аш два. Тоді L у нас дорівнює аш один плюс аш два, і відповідно, давайте одразу підставляємо три метри плюс один метр буде чотири метри. Що таке чотири метри? Це шлях якраз нашого м'яча, який упав і підскочив на висоту один метр, його там піймали. І поміркуємо, як знайти переміщення. Згадуємо, що таке переміщення. Це напрямлений відрізок прямої, я казав, це вектор, да, можна іншими словами казати, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Давайте міркувати, де у нас початкове положення? В цій точці вгорі, так? А кінцеве там, де його піймали. Отож, щоб знайти е- переміщення, що ми повинні зробити? аш один відняти аш два, так, щоб знайти оцю відстань. Пам'ятаємо ще раз, що таке переміщення. Це напрямлений відрізок прямої, який з'єднує початкове та кінцеве положення тіла. Початкове у нас в цій точці, а кінцеве в цій, там, де його піймали. Віднімаємо три метри мінус один метр, буде два метри. І так, пишемо відповідь. L дорівнює чотири метри, S, е, переміщення дорівнює два метри. Додому що треба буде зробити? Опрацювати параграф шостий, сьомий, вивчити означення і виконати такі завдання. Будь ласка, собі їх треба записати і виконати. Письмово, будь ласка. Футболіст пробігає за матч близько десяти кілометрів. Що означає це число? Шлях чи модуль переміщення? Модуль, пам'ятаєте, що таке, так? Такий оператор, який робить у нас будь-яке число буде позитивним, так? Який може виявитись мінімальний модуль переміщення футболіста за матч? Поміркуйте, будь ласка, письмово треба дати відповідь. І друге питання. Що ми оплачуємо в таксі, в літаку, шлях чи переміщення? Теж поміркуйте, будь ласка, напишіть відповідь. Все, дякую за увагу. Гарного дня. Тримаємось разом. До побачення.